Дорогі брати та сестри, гості наші, всіх вас вітаю. Радий вас бачити в домі молитви цього зимового вечора. А вітаю також наших братів і сестер, які знаходяться за межами нашого села, в різних областях нашої країни, а також за межами нашої країни, в різних країнах, інших країнах. Я всіх вас вітаю. До вашої і до всіх нас, до нашої уваги оголошення. Розпочався тиждень з того, що наші сестри, як завжди, першого дня в тижні, знову спекли випічку. Цю випічку ми відвезли в Надвірну і в обласну лікарню. двісті контейнерів отримали наші хлопці, які лікуються від важких поранень у цих лікарнях області і нашого району. Тому сестрам було тридцять сестер долучено, тридцять сестер. Я прийшов просто і серце, і око радіє, коли так дружно вони працювали. Це, по-перше, великий е, коефіцієнт корисної дії і не таке навантаження на кількох людей. Дуже дякую вам, сестри. Так і далі тримати. Е, за ті подяки фінансові я вже подякував минулого разу. Ми, е, для нас відкривається новий, новий напрям благодійницької нашої діяльності. Якщо ми колись зробимо про це фільм, обов'язково історію, тому що про цю війну буде ще багато знято фільмів, багато говорено, і, відповідно, буде таке питання стояти, а яка, яка роль у цій війні була церкви? І кожна церква повинна дати за себе відповідь. Наше служіння розпочалось на четвертий день після війни, двадцять восьмого лютого. сто вісімдесят п'ять людей, дітей, жінок до нас їхали. І з того часу ми почали працювати. Перші, перші до, до червня місяця ми всі були задіяні тут, трудитись, працювати, щоб цим дітям було комфортно, підключили приватний сектор. З двадцятого червня по листопад було залучено нашої церкви вами п'ятдесят п'ять чоловік, і ми встановили сто тридцять об'єктів в Бучі і в семи населених пунктах безоплатно. Матеріал давала Бучанська мерія. Потім ми переключились допомагати людям, потерпілим після зруйнування ворогами Каховської ГЕС. І ми допомагали і допомогли великою кількістю, ви знаєте, всіх необхідних речей, електро і так далі. Все це було зроблено з допомогою наших братів за кордоном і вами. Ви щось жертвували, але основна пожертва була від братів з Італії, з Італії, Чехії, Німеччини, особливо з Німеччини. Ми були просто посередники, і тому я ще раз дякую братам і сестрам за кордону, в Чехії, Німеччині за ті великі пожертви, які були зроблені, ну, різноманітні, я не буду сьогодні це казати. І тепер потім ми переключили з вами, коли я дізнався, що багато поранених до нас, і ми знову змінили свій напрям, уже, тому що Дещо відбудовано, там, де бомблять, ми розпочали в Херсонській області, але призупинили там ту будову хати, яку ми взяли через те, що там прильоти. І перейшли на підтримку хлопців поранених, особливо інвалідів, і велику кількість ми допомагаємо їм. І ось у нас відкривається, так якби послідовно йде, ще один напрям. Це діти-сироти. Я вже це казав, я попросив вас подумати, я зараз оголошую про те, що лише в одній бригаді п'ятсот п'ятдесят дітей-сиріт від місячного віку до сімнадцяти років. Я веду переговори з головою патронатної служби цієї бригади, і ми очікуємо вже найближчим часом перший заїзд. Як ми будемо їх приймати, ми поговоримо вечором, коли я залишу членські збори на кілька хвилин. Брат, офіцер, цей чоловік, який відповідає за це, він хоче знати, чи зустрінемо ми, помістимо, чи ми будемо годувати, чи за наші гроші, за наші кошти. Однозначно ми знаємо, що ми всіх, ми, це не перший раз, ми вже приймали не один заїзд з інших бригад, але тепер попросили саме дітей-сиріт. Ми приймали з окупованих територій, ми приймали тих, що постраждали від повені, але тепер йде діло про сиріт. То якщо ми тих приймали безплатно, то тим більше сироти будуть безплатно. Нам треба просто узгодити, скільки ми можемо прийняти в наш дім, готель і в приватний сектор. Я вже казав, п'ятсот п'ятдесят дітей, що якби ми лише по двадцять прийняли, це двадцять сім заїздів, це надовго розтягнеться. Тому треба збільшити кількість. І тому, тому ми переходимо на це, і ми будемо збирати. І я, ви вже почали збирати, я прошу, продовжуйте збирати. Трошки нас похоронне служіння, трошки нас відволікло, три дні ми мали на це. Тому продовжуємо збирати дитячий одяг, іграшки, дитяче взуття. Ми відсилаємо упаковками через, а вони там будуть сортувати, вони знають, що яким дітям. Е, наступне. Ми висловлюємо ще раз. Хочу всім подякувати, хто приймав участь в похоронному служінні. Е, чоловіка нашої сестри, він, він не був членом нашої церкви, але він був чоловіком нашої сестри Ганусі і батьком нашої сестри Галі. І ми ще раз я висловлюю співчуття. Будь ласка, дайте нам його фотографію. Ось сестра Гануся разом зі своїм чоловіком Василем Петровичем. І ми висловлюємо співчуття сестрі Ганусі ще раз з приводу передчасної смерті її чоловіка, сестрі Галі, з приводу і братові Михайлові, з приводу передчасної смерті їх батька. І сестра не просто проходила, важко було доставити тіло туди, тому що це дуже в горах високо від Ворохті, ви бачили це. Важко було нам йти, важко було то все непросто, сніг там був дуже, ожеледиця, але сестра Гануся дуже-дуже вдячна, і вся родина дуже вдячна. І от вона попросила, каже, я не можу приїхати, бо сніг більше як пів метра, це лише був вчора, а сьогодні ще, і вона не може приїхати нам подякувати, і вона вирішила зробити відео, будь ласка.
Це відео було зроблено вчора. Ішов дуже сніг.
Вітаю миром Божим, дорогі брати, сестри. Я щиро, я щиро всім дякую за підтримку нашої сім'ї, мого хворого чоловіка, за підтримку, яку підтримували нас молитвами, відвідуванням, хто фінансово, хто міг привезти, відвезти, особливо Степану Тарасовичу, який постійно турбувався тим, щоб його відвезти, привезти. І так само вже чоловік мій спочив, і він мені не відказав, він приїхав і привіз тіло додому. Я щиро дякую всій церкві, моїм братам, сестрам, які відгукнулися так щиро на мою біду, гарно провели богослужіння одного вечора, на другий вечір, на другий день по, помогли чоловіка повести, ну, привести на могилу і гарно відпровадили молитви, все так, як має бути. Я дуже щиро дякую усім, кожному, хто був в Ворохті тепер, хто усім, усім за молитви, за, за все, за все. Я вам дуже вдячна, щиро дякую. І всім вам здоров'я, не хворіти, нехай Бог благословить усіх.
Ми приймаємо, сестра Гануся, напевно, ти будеш дивитися оголошення. Ми приймаємо, і так я тобі сказав, я і зараз кажу, і сказав на служінні похоронному, що ти наша сестра, твоя дочка наша сестра, і ми любимо вас, і ми вас не покинемо. І якщо вам потрібна буде наша допомога, дзвоніть, але хотілося б не таку, не таку допомогу робити нікому більше з ваших рідних. Живіть довго і щасливо. Вчора було двадцять шість років спільного життя Журавель Василя, Василя і Наталії. Я не можу не згадати їх, тому що це служитель наш, який зараз знаходиться в Антверпені, і е, вони там несуть служіння. І я, Василь, вітаю тебе, е, вітаю тебе, сестра Наталія. Ми, е, спостерігаючи ваше життя, ми бачимо, що ви придались одне для одного. Якось так Бог, напевно, парує подібних людей. І ви е, хороша сім'я, ми можемо з вас брати приклад. І живіть довго, і хай будете благословенні, і осягніть золото. Всіх вам благ. А коли Він прийде, щоб Христос, коли прийде, щоб вам дав золоті вінки і життя вічне. Е, сьогодні я хочу привітати з днем народження брата Миколу Кравця. Йому сорок років, він досяг повноліття.
А що ви смієтесь так? сорок років. сорок років Мойсей е, починав служіння. Він, брат Микола, я тебе вітаю. Божих тобі благословень, тобі, твоїй дружині, твоїм дітям. Е, і е, щоб ти був твердий, сильний в вірі. Е, і повноліття прийшло. Давай ще більше працювати для Бога. Хай Бог тебе благословить. Я думаю, ти розумієш, що, ну, знаєте, інколи ми так тяжко нам, ой, вже сорок років, вже п'ятдесят, вже шістдесят. Ніколи не треба відчаюватися. Е, завжди є можливість послужити для Бога, послужити для ближніх в будь-якому віці. В будь-якому віці. Навіть і в шістдесят, і в сімдесят. Я вам колись розказував, що одна сестричка в Росії, в Пермі, коли ми працювали, там були на Божій ниві, працювали, підійшла та каже, я не можу нічого робити. Мені сімдесят, там навіть вже вісімдесят було років. Я не можу. Ну я посижу з вашими дітьми, а ви їдьте, щоб дружина їхала з тобою. Супер. Кожна людина може щось зробити для ближніх. І ще одне оголошення. У вівторок ми плануємо, я, дружина і мій син, плануємо виїзд на Німеччину, а також плануємо заїхати в Бельгію. Хочу відвідати нашу групу, там вже близько двадцяти чоловік, напевно, навіть більше, збирається церква така. Я хочу відвідати нашу церкву там, поспілкуватися з ними, помолитися з ними, послужити їм словом. І ми можемо взяти якісь передачі туди. Звідти не зможемо. Звідти будемо завантажені тільки гуманітаркою, гуманітарним вантажем. Ну, хіба що якийсь там кульочок. А, <laughs> хіба що, каже моя дружина, гроші. <laughs> Друзі, е, значить, дивіться, е, ми їдемо. Я прошу молитись за нас, щоб ми проїхали кордон, щоб ми щасливо приїхали до призначеного місця. І е, ми розпочинаємо нове це, і, можливо, ми підключимо ще когось, ще брат Микола готовий поїхати. І якщо там буде достатньо вантажу, ми будемо підключати ще, ще кілька вантажних бусів для перевезення. Якщо, якщо не назбираємо, знову як тоді раз на фуру. <clears throat> Ось такі оголошення. Є ще якісь, і брат Юра об'являв, що сьогодні буде хор. І ми, я кажу, після вечірнього служіння ми залишимося буквально на кілька хвилин, члени церкви, обговорити той, той прийом наших дітей-сиріт. Е, е, ще рубрика вітань. Чому я передаю вітання? Я спілкуюся з людьми, розумієте? Я спілкуюся з тими людьми, з якими я спілкуюся, які мені телефонують, вони просять мене передати вітання. І я передаю ці вітання. Але, брати, е, хочу вам сказати, у нас рубрика вітань, після мене ще будуть передавати вітання ті, з ким ви спілкувались. Ну, ми ще поки що не знімаємо, але, напевно, прийдеться і це робити. Але, повірте, ваші вітання доходять. Всі, хто передає, доходять. Тому вітання від брата Федоришина Василя, Від Івана Готи, колишнього священника православного, Аліка Бурлаки з Німеччини, від братів Дацюків і їх дружин, які зробили допомогу для, для наших хлопців військових, передали, я вже відправив цю допомогу. Я дякую братам Василю і Любомиру Дацюкам, і прийміть від них вітання. Також вітання від сестри Жанни з Чернівців, від Валерія Івановича Рябкова, директора того притулку, від Шкільнюка Михайла, який скоро буде в Чернівцях, від сім'ї Лимар Алли і Олега, від Андрія Жигайла з Сполучених Штатів, який дивиться наше служіння і захоплюється, і каже, що дякую Богові, що є такий канал, і я можу духовну насолоду отримувати. Від Михайла Лазорка, від моїх синів і доньок і внука з Бельгії. Особливо часто і щиро передає вітання Михайло Чопик, пастир церкви християн суботнього дня міста Прага. Він кожної суботи вітає, кожної суботи передає, дуже просить, щоб до нього заїхати. Ну, цей раз, брат Михайло, наш шлях не буде лежати через Прагу. Збирайте для дітей сиріт побільше всякої допомоги, і ми спеціально приїдемо до вас в Прагу. Е, так, Сергій Бондарів, якого нещодавно побили. Е, вночі він відстоює, він відстоює свій принцип не брати меча і не одягнув форми військової, і вже майже місяць він знаходиться на полігоні. Його возили, возили, зараз він на полігоні біля Рівного, і він просить молитви за нього. Сестра Іра Полочко з Виноградова, ви знаєте її чудово, цю жінку, яка осиротила, вони з чоловіком багато дітей всиновили, щось до десяти. Павлій Віктор, а також наші сестри Ірина Панчоша, Канна Гуменюк і Надя Ісайченкова із Петербурга. Дуже любить нашу церкву, вже вивчила українську мову по наших проповідях. Ну, каже, ну як вивчила? Розумію, не все ще, каже, але, але тішусь, що можу слухати ваші служіння. І ми будемо молитись, продовжувати за Тефледжука Михайла, за Михайла Якимовича, який вже в дуже важкому стані, дуже важкому, за наших старших сестер, про яких я згадував, і ще раз за Сергія Бондарєва, і не тільки за нього, а за всіх тих, хто не бере меча і переносить певні спокуси і випробування. За сестру Люду з Німеччини, яка, яка вже кілька, кілька місяців святкує суботу, за нашу поїздку в Німеччину і в Бельгію. За це ми зараз коротко помолимось. Прошу. Є ще, є ще прохання? За кого? А, от бачиш так, е, е, сестра Наташа е, за Юру, е, ні, не за Юру, а за Юрового. А, за Юру, але не Куделя, так? А хто він для Куделі? Племін... За Юру, племінника Юрій Куделі з Яремче. Але він, певно, з Микуличина, так? Яремче. Друзі, за хлопця молодого Юрія, племінника Юрія Куделя, який приходив до нас, військовий, будемо молитись за його здоров'я. Стан його важкий, так?
А, пропав безвісті. Це той, так, пропав безвісті. Це пропав. Я запишу, пропав безвісті, той раз не записав. Пропав безвісті Юра, племінник Юрій, Юрія Куделі. Скільки йому років, Свах, Наталя? Молодий. Немає тридцяти років. Будемо молитися. Ще є прохання за когось? За мою маму. За мою маму, їй скоро буде вісімдесят дев'ять років.
Було його вже поки давала совет, пізніше він ще сталося таке, йому корова зламала ногу.
Ого.
Він лежачий, важкий файно, тепер ну.
Брат Михайло, ми за тебе помолимося. Хай нога зрощується, але може це на добре. Хто знає, у наш час, у наш час може зламана нога і не така страшна проблема. Але хай зростеться і будь здоровий.
Прошу помолитися за Василя Павловича, у нього пішли трошки ускладнення, він почав покращилося.
Так, ми той раз молилися. Василя Поварчука ми молились того разу. Дякую, що я прошу, кажу, нагадую, ми будемо краще Василя Поварчука, якого розбите коліно, зробили операцію, але почалось ускладнення. Будемо молитися. Ще за кого? Нагадуйте мені. А, за Владика. Так, так. За Владика. Як цієї дитини нам жаль. За Владика, хороша дитина така, розумієте? Бережіть батьки своїх дітей, наказуйте їм, наказуйте. Вони трошки самовпевнені інколи через те страждають. Я говорив з мамою Владика. Вона сказала, що трошки стан його і стабілізувався, але ще його чекає кілька операцій через певний проміжок часу. Щелепа дуже-дуже складний перелом, і його чекає там укріплення зубів, там ще, ну, ще дві-три операції мінімум. Через місяці, через навіть півроку. Я розмовляв з його мамою. Розмовляв тої неділі. Ще за кого? Все так? Давайте ми помолимося за цих людей. Дорогий Господь, Батько наш Небесний, до Тебе звертаємося в цей прекрасний суботній день. І дякуємо Тобі, що Ти любиш нас, що Ти бережеш нас, що навіть коли Ти допускаєш нам якісь випробування, Ти не покидаєш нас, а даєш нам підтримку. І знаємо, що Ти не пошлеш нам випробування більш, ніж ми здатні перенести. Але з, з другого боку, Господь, ми також повинні проявляти силу, силу волі, силу Духа Свого, щоб наше немічне тіло не було нам спотиканням. Тому прошу Тебе, Господь, зараз за тих, хто, за тих, хто хворіє, і ми вже говорили, і я вже всіх перечислив, від найстаршого до наймолодшого, згідно цього списку і згідно того списку, який має наш брат, керівник відділу молитовного. Господи, вислухай, вислухай молитви, які сьогодні були в дев'ятій годині ранку, і мої молитви, і наші молитви сьогодні, загальні молитви, вислухай, Боже, і заступися за цих, хто має сьогодні потребу.
Господи, ми озвучили це, але, можливо, не все озвучено. Тому просимо Тебе і за тих, кого сьогодні не осмілились озвучити, за хлопців, які на передовій, Господь, які в окопах сьогодні замерзають, яких бомблять нещадно і ще все ще більш нагнітається. Збережи їх життя, поверни їх до своїх сімей, Господь. Дай, щоб ця війна припинилась, Господь. Господи, поверни вороже військо на свою територію, а нам дай зажити безпечно і щасливо. І особливо після того, як війна закінчиться, вона обов'язково закінчиться. Дай, Господи, нам мирно будувати, без суперечок, без всяких тут бунтів, будувати свою державу, сильну, вільну, де будуть поважатись кожна віра, кожне сумління державу, Господь, щоб ще тут славилось Твоє ім'я і багато людей прийшло до пізнання Твоєї правди. Благослови також і наших гостей, які сьогодні у нас є. Я не знаю їх намірів, їх планів, Господь. Вони, вони не просто приїхали сьогодні до нас, напевно, це Ти так спонукав, і тому благослови їх. Благослови, Господи, і збережи їх життя і тих друзів, яких вони знають і мають. Почуй молитву, слава Тобі за все. Амінь.